Дорогі друзі, вітаю вас! Сьогодні хочу вам провести таке відео, яке, я думаю, що вам допоможе в пошуку інформації, якщо ви чогось потребуєте в Польщі. Буду вам повідомляти такі мої корисні, як я вважаю, спостереження, які можуть в чомусь допомогти взагалі українцям, які перебувають в Польщі. Для того, щоб це могли прочитати і послухати взагалі більше, більше українців в Польщі, то буде супер, якщо ви, ну, якщо взагалі вам то, ви будете вважати то корисним і помічним таким, і вам сподобається, то буде супер, якщо ви будете ставити вподобайки, там, підписуватися, якщо це вам подобається і вважаєте то за корисне для себе. <clears throat> Я хочу повідомити вам, що за моїми спостереженнями, наскільки я бачу, то в Польщі дуже-дуже популярний Facebook. От дуже популярний. І там можна знайти інформацію, на мій погляд, взагалі про будь-що. І, е, зокрема, зокрема для те, що, ну, інформацію з тих питань, яка, які можуть чому, в чомусь допомогти українців, українцям. Починаючи від е, праці, як, яка там пропонується весь час, просто весь час там є якісь пропозиції, так? От, від там самої простої, ну, де навіть мова не потрібна, і закінчуючи там, де потрібні якісь переклади. Хто знає там українську, російську і польську одночасно, наприклад. Ну і, ну і взагалі дуже-дуже багато всього. От, е, що стосується пропозицій по роботі, по різній і по різним, ну, по всій Польщі там практично. От. Зверніть на то увагу, я думаю, що то заслуговує на увагу взагалі це джерело Facebook. Крім того, там можна побачити, <clears throat> там можна побачити публікації, де поляки попросту пропонують, пропонують без, без оплати, без грошей, просто треба приїхати і забрати. Кому не потрібні там якісь меблі або якась техніка, ну все, що завгодно, ви знаєте, там є, що може стати в нагоді українцям, які приїхали, які приїхали до Польщі. От що стосується майна, дуже багато, дуже-дуже багато. Там просто треба, ну якби, якщо щось потребуєте, треба то відслідковувати там і щоб там ну, Як кажуть, повідомити, так, тому, хто там написав, що мені там потрібно скоріше на те відповісти, щоб ви там були якби, якому, як перший, хто зголосився на то, так, і тоді у вас буде там право то отримати. От. Отакі є в мене спостереження, що стосується Фейсбука. Зверніть на це увагу, зверніть, бо то дуже-дуже корисна річ для українців, які в Польщі. От, я вам це дуже рекомендую, от, і бажаю вам вдалих там, вда-, вдалих, якби, спіл-, вдалого спілкування, щоб ви там знаходили, що вам потріб-, потрібно саме вам. От, бо українці, ну, дуже багато, то правда, чого потребують, коли перебувають в Польщі, так, і житло, там, ну, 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 коротше, все-все-все. Попросту зверніть увагу на це джерело інформації Facebook. Всього найкращого, гарних знахідок інформації на тому Фейсбуці, і побачимось.